Заснування Немирівського парку пов'язане з Вінцентієм Потоцьким. Він був вельми цікавою особистістю та великим любителем садівництва, чим і запам'ятався в Немирові та сусідній Ковалівці. Жодна пара не могла одружитись, не виконавши його вимоги. Молодята повинні були посадити хоча б декілька дерев, так що з тих пір Немирів оточують дерева кохання, а Немирівщина славиться своїми садками. Більшість із дослідників вважають, що саме любов до садівництва спонукала графа створити Немирівський парк. Але існує легенда, що причиною створення була не так любов до садівництва, як палке кохання до Хелени Делій. Щоб покорити серце красуні, до того ж заміжньої, граф Потоцький збирається розбити на її честь парк. Восени тисяча сімсот вісімдесят шостого року, зібравши чоловіків на підмогу, граф береться власноруч розчищати територію гаю навколо свого маєтку. Коли робота була завершена, Потоцький запрошує Хелену в гості та робить їй пропозицію руки та серця на алеї, яка з тих пір зватиметься Алеєю Любові. Адже Хелена відповіла так. Саме тому тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік вважають роком народження Немирівського парку. Зображення того так званого старого палацу і парку навколо нього, на жаль, не збереглися. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році Немирів перейшов у власність графа Болеслава Потоцького, що заклав у містечку новий палац, який змалював художник Наполеон Орда. Болеслав витрачав на маєток чималі кошти, утримуючи за власний рахунок лікарню для бідних, гімназію та притулок. Архітектором цього палацу часто називають професора Франциска Міховича. Але якщо порівняти ескізи авторства Міховича з малюнком Наполеона Орди, то виникає сумнів, адже це зовсім різні будівлі. Останньою власницею Немирівського маєтку та навколишніх сіл була онука Болеслава Потоцького, княгиня Марія Григорівна Щербатова. Вона перебудувала маєтність свого діда, звівши двоповерховий неокласичний палац та збільшивши до вісімдесяти п'яти гектарів парк. За свідченнями деяких джерел, княгиня Щербатова прагнула побудувати архітектурний об'єкт, який був би схожим на англійський Стоу-парк, в якому вона бувала декілька разів.
Будівництво палацу тривало з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. За легендою, циганка наворожила Марії, що її життя напряму пов'язане з будівництвом палацу, і коли він добудується, вона помре. Можливо, це і було причиною того, що в цілому Немирівський палац так і не був добудований. Головні роботи були закінчені тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, однак внутрішнє і зовнішнє оздоблення треба було доробляти, але не судилось. В січні тисяча дев'ятсот двадцятого року княгиня Щербатова зі своєю донькою Олександрою та подругою Марією Гудим-Левкович, незважаючи на пряму вказівку голови Ради народних комісарів України про недоторканність сім'ї та їх маєтку, були вбиті на території парку червоноармійцями. В зв'язку з довгим періодом будівництва палацу архітектори змінювалися. Його споруджували чеські архітектори Зіма, Гринер, Крамарш, Сосна, Черні, Ліман. Останнім, хто займався Немирівським палацом, був російський архітектор Іван Фомін, але автором палацу все ж вважається чех Іржи Стібраль, адже його підпис стоїть на кресленні цього палацу. Палац зводився з урахуванням усіх архітектурних новинок того часу. Обидва поверхи обладнані скляними вікнами на стелях. До речі, незважаючи на вік, скляний дах досі не протікає. Зазнав змін парк, що був створений в найкращих традиціях італійського ренесансу. Над його створенням спершу працював віденський садівник Зенгольц, пізніше професор садівництва з Брюсселя Пінеарт ван Нейрт, останнім відомий празький садівник Томаєр. Рослини для парку виписувались з різних місць та поміщались у теплицю, а потім висаджувались на території. Більша частина парку англійського типу, але східна частина була організована у французькому регулярному стилі. Колись парк прикрашали скульптури, деякі з них збереглись, але розташовані у інших місцях. Янгол з бараном знаходиться у лівому крилі палацу, а дві мармурові скульптури левів, що сплять, перед парковою частиною. Марія Щербатова активно розбудовувала не лише свій палац, а й містечко. Серед іншого, у Немирові діяла полотняна фабрика та гуральня, відкрита ще батьком княгині. Продовжуючи сімейні традиції свого діда Болеслава Потоцького, істотну частку коштів Щербатова віддавала на благодійність. У Немирові було здійснено мощення вулиць, вздовж яких поставили електричні ліхтарі. Побудована безкоштовна лікарня для бідних, утримувалась гімназія і монастирська школа для дівчат.
Після революції маєток Щербатових було націоналізовано. В тисяча дев'ятсот двадцять першому радянська влада облаштувала у приміщенні палацу одну з найперших оздоровниць, яка знаходиться там і по сьогоднішній день. У санаторії «Авангард» займаються лікуванням багатьох захворювань за допомогою радонових вод. Сьогодні парк розрісся, перетворившись у справжній ліс. На території Немирівського парку збереглися палац, деякі господарські споруди, зокрема досі діюча водонапірна вежа та каскад ставків.